Очікуєш від перегляду футболу голівудського блокбастеру на полі? Фавбет – спонсор перегляду твого футболу.
Він один з найкращих форвардів в історії англійського футболу. Його хотіли бачити у себе Реал та Барселона. Але як людині, яка стільки часу приділяла алкоголю, азартним іграм та зв'язкам з повіями, вдалося стати найкращим бомбардиром в історії Манчестер Юнайтед? Мої вітання, це гра футболів. Сьогоднішній випуск про непересічну особистість, яка по праву претендує на те, щоб називатися легендою. Ця історія про Вейна Руні. 31 серпня 2004 року, за 7 годин до закриття трансферного вікна, Манчестер Юнайтед завершує підписання юного форварда Евертона Вейна Руні. Вартість трансферу 27 мільйонів фунтів з урахуванням бонусів. На той час це рекордна сума в англійській прем'єр-лізі за футболіста, якому ще не виповнилося 20 років. Але чому це підписання було великим ризиком для МЮ та в чому особливість цього, на перший погляд, звичайного юнака? Як казав класик, будемо розбиратися. Історія Вейна Руні починається в Кроксеті, скромному робітничому передмісті Ліверпуля. Як і в багатьох інших історіях гри футболів про футболістів, в випадку з нашим героєм його батьки теж не були заможніми. Батько Томас працює різноробочим у місцевому порту, мати Джанет розносить їжу в шкільній їдальні. Невдовзі у Вейна з'являються ще два брати – Грем та Джон. Уся родина Руні обожнює футбол та фанатіє від Евертона, попри сусідство з куди більш титулованим Ліверпулем. І саме улюблений родиною Руні Евертон відіграє в житті Вейна визначальну роль.
У 9-річному віці на нього звертає увагу скаут Евертона Боб Пендлтон, і маленький Руні стає частиною улюбленого клубу. Бомбардирський талант хлопця просто неймовірний. За сезон у складі команд до 10 та 11 років молодший за віком хлопчина забиває 114 голів у 29 матчах. Зрозуміло, що це, по суті, дитячий футбол, але кількість голів все одно виглядає аномальною. І тому його талант важко не помітити. Зокрема, Руні відзначається 6 голами у зустрічі з Манчестер Юнайтед. Після гри тренер дитячої команди МЮ Пол Макгіннес із захватом розповідає про неймовірного хлопака-бомбардира самому серу Алексу Фергюсону. В рідному Евертоні хлопця люблять і роблять для нього усілякі мотиваційні заохочення. Так, наприклад, в листопаді 96-го він отримує змогу вивести капітана Дейва Вотсона на мерсисайдське дербі проти Ліверпуля. Перший кумір Руні – шотландець Данкан Фергюсон, форвард, який забиває не надто багато, але самовіддано бореться в кожному епізоді. А коли він на 3 місяці потрапляє за грати за удар суперника в голову кількарічної давнини, маленький Вейн пише йому листи в буцегарню, але не отримує відповідей. Паралельно з тренуваннями в академії Евертона за бажанням батьків Вейн змушений навчатися у католицькій школі. Але навчання не сприяє тому, щоб врівноважити темперамент Руні. Справи в школі йдуть погано. Іспити з географії та іспанської Вейн складає на 0 балів. Більш того, в цей час, а я зараз кажу про той період, коли нашому герою ледь виповнилося 14, Руні починає захоплюватися іншим спортом. Футбол йому набридає, і майже увесь час він починає приділяти боксу. Евертону довелося докласти чимало зусиль, щоб повернути інтерес Руні до футболу. Талановитого юнака змогли замотивувати запрошенням в команду Евертона Ю-19. Уявіть собі, на той момент Руні лише 15 років. Від цього ризикованого рішення з запрошенням виграють в підсумку і Руні, і клуб. Хлопець не закінчує з боксом, але своєю результативністю на футбольному полі сприяє виходу ірисок до фіналу молодіжного Кубка Англії 2002 року. У той період Руні мучає біль в спині та колінах. Це пов'язано з природним процесом дорослішання організму. В Евертоні не залишають надій відговорити Руні займатися боксом, і на цей раз в якості мотивації тренер основної команди Девід Моєс повідомляє йому, що з наступного сезону він буде гравцем його команди. В цей час Руні закінчує навчання в середній школі і закохується. Дівчину звуть Колін Маклафлін. Вона з його району, і насправді вони знайомі ще з дитинства.
А Девід Мойес своє слово втримав. 17 серпня 2002 року Вейн Руні у віці 16 років та 9 місяців дебютує за Евертон в матчі АПЛ проти Тоттенгема. Фанати шпор активно засвистують юнака і на кожну його зустріч з м'ячем вигукують «Хто ти?». Але попри такий тиск, у тій грі хлопець відзначається асистом на Марка Пембріджа. А 2 жовтня Руні оформлює дубль в матчі Кубка Ліги проти Рексхема та стає наймолодшим автором голу в історії Евертона. До першої команди зарплатня Руні в Евертоні була 75 фунтів на тиждень. Дебют в АПЛ в один момент робить талановитого юнака заможнім. Перший професійний контракт з ірисками збільшує зарплатню Вейна більш ніж у 100 разів – з 75 фунтів до 8 тисяч на тиждень. А за 5 днів до свого 17-річчя Руні стає наймолодшим автором голу в історії Прем'єр-ліги. На останніх секундах гри проти Арсенала він відзначається ефектним ударом з меж штрафного з-під досвідченого Сола Кембела і приносить ірискам перемогу, що перериває 30-матчеву безпрограшну серію канонирів. Тренер лондонців Арсен Венгер у захваті від Руні та заявляє, цитую, «Це найбільший англійський талант, який я бачив з тих пір, як працюю в Англії». Дідусь та бабуся Вейна по батьківській лінії ірландці, тож йому надходить пропозиція грати за національну збірну Ірландії. Проте він вважає себе англійцем до мозку кісток та відмовляється від пропозиції і чекає на виклик до національної збірної Англії. І, як виявилося, чекати довелося недовго. 12 лютого 2003 року Руні у віці 17 років та 111 днів стає наймолодшим дебютантом в історії збірної Англії. Свен Йоран Еріксон випускає його на заміну в товариському матчі проти збірної Австралії. А 6 вересня 2003-го Вейн стає наймолодшим автором голу в історії збірної Англії. Він забиває ворота македонців у відбірковому матчі до Євро 2004 у віці 17 років та 317 днів. Після гри зірка трьох левів Стівен Джерард зі словами «Молодець, потворна дупа» дарує Руні м'яч, підписаний гравцями збірної. А в народі до Вейна приклеюється прізвисько Шрек за схожість з персонажем культового мультфільму. Після Євро 2004 Руні вперше потрапляє в скандал. Шарлотта Гловер хизується автографом Вейна, а журналісти швидко з'ясовують, що вона працівниця секс-індустрії, послугами якої користується юна зірка. Платить за це він щоразу по 140 фунтів. Він публічно виправдовується тим, що вони з його дівчиною Колін ще не в шлюбі, та приносить вибачення. Колін пробачає.
Того ж літа в чергу за 18-річним хлопцем вишукуються топ-клуби. У нього за плечима вже два повні сезони АПЛ та 15 забитих голів за Евертон. Іриски пропонують йому рекордний контракт в історії клуба із зарплатою в 50 тисяч фунтів на тиждень. Офіційну пропозицію в 20 мільйонів фунтів ірискам робить Ньюкасл, однак Евертон відхиляє її. А сам форвард вважає, що тренер Девід Моєс не дає йому достатньо можливості для розвитку, тож подає запит на трансфер. А далі трапляється дуже цікавий епізод. Можливо, саме цей випадок сприяв тому, що відбулося з Руні в його подальшому футбольному житті. 25 серпня 2004 року МЮ перемагає Динамо Бухарест в матчі кваліфікації Ліги чемпіонів. А режисер трансляції вихоплює на трибунах хлопчика, який тримає картонку з написом «Будь ласка, купіть Руні». Що відбувалося наступні 6 днів в головному офісі Манчестер Юнайтед, достеменно невідомо, але 31 серпня, за 7 годин до закриття трансферного вікна, Манчестер Юнайтед здійснює трансфер Вейна Руні. Ціна питання 20 мільйонів фунтів плюс 7 мільйонів бонусів. Це найдорожчий в історії АПЛ трансфер гравця, якому не виповнилося 20 років. На презентацію Вейна запрошують того, хто вплинув на рішення керівництва клубу придбати Руні. Його ім'я Джо Руан. Це той самий хлопчик, який тримав табличку з закликом купити Руні. Цей випуск створено за підтримки Вода.ЮА. Футбол – це мільйонів гра, а якщо вода, то ЮА. 28 серпня 2004-го Руні дебютує за червоних дьяволів у матчі групового етапу Ліги чемпіонів проти Фенербахче. Він оформлює хет-трик та робить асист. Олд Траффорд не приховує свого захвату від підписання справжнього таланту. В Манчестері Руні належить грати разом з іншим юним та обдарованим хлопчиною, а подекуди і конкурувати з ним. Мова про 19-річного Кріштіану Роналду. В своєму дебютному сезоні в Манчестері Руні грає менше за португальця, але забиває більше. Команда не здобуває жодного трофея, але Вейна визнають найкращим молодим гравцем ліги. У цій номінації він обходить, зокрема, і Роналду. Проте Руні доволі скромний і не полюбляє публічність. Шалена увага преси та тиск на його персону дається хлопцю з простої родини та робітничого Кроксета психологічно непросто. У вільний від футболу час Вейн може закриватися в своєму помешканні і напиватися ледве не до втрати свідомості.
Влітку 2006-го у 20-річного хлопця виходить автобіографічна книга під назвою «Вейн Руні. Моя історія на зараз». У ній, зокрема, гравець звинувачує свого колишнього тренера по Евертону Девіда Моєса в тому, що саме він злив пресі інформацію про зв'язок хлопця з повіями, через що постраждала репутація гравця і його стосунки з Колін. За це Руні називає Моєса придурком, якому не можна довіряти. Тренер подає до суду за наклеп і виграє процес, а Руні приносить вибачення та платить йому 300 тисяч фунтів, які Моєс передає на благодійність. Дуже цікавий епізод відбувається під час чвертьфіналу чемпіонату світу 2006 року в Німеччині, де збірна Англії з Руні грає проти Португалії Кріштіану Роналду. Це дебютний мундіаль для обох. Всередині другого тайму Вейн веде запеклу силову боротьбу в центрі поля з Рікардо Карвалью. Суперник падає. Першим з апеляціями до арбітра підбігає Роналду. Руні легенько відштовхує партнера по МЮ. І рефері Орасіо Елісондо швидко приймає рішення і вилучає англійця. Задоволений Роналду комусь підморгує на лаві для запасних. Досі вважається, що саме Кріштіану вплинув на таке радикальне рішення рефері. Без Руні Англія програє в серії пенальті, а переможний гол забиває саме Роналду. Розлючений англієць трощить роздягальню команди. Після португалець просить Ріо Фердінанда вивести до нього з автобуса Руні. Вони спілкуються і тиснуть руки. Саме тоді Вейн звертається до Кріштіану зі словами «Давай повернемося і виграємо АПЛ». І вони це роблять. І роблять це разом Руні і Роналду, саме після того мундіалю. Для Вейна Руні це перше в кар'єрі золото прем'єр-ліги. Він та Кріштіану спільно забивають третину голів команди. Попри невисокий зріст, Руні має потужну статуру і впевнено стоїть на ногах, а також рішуче працює з м'ячем. Завжди настирливо лізе до воріт, б'є з будь-яких відстаней, а втративши м'яч, не цурається чорнової роботи в пресингу. За працездатність та обсяг роботи, що виконує Вейн, його дуже цінує сер Алекс та тренери збірної Англії. В жовтні 2007-го МЮ приїздить до Києва на матч групового етапу Ліги чемпіонів проти «Динамо». На 18-й хвилині гості втікають у контратаку, Браун прострілює, а Вейн невимушено відкривається і забиває фактично у порожні ворота. Тоді манкунянці перемагають 4-2. За кілька тижнів команди зустрічаються знову. На 37-й хвилині Руні у швидкій комбінації відходить трохи глибше, геніально читаючи епізод, одним рухом звільнює зону для Тевеса і робить на нього асист.
А наприкінці матчу він відгукується на подачу з флангу від Нані, хижацьки знаходить шпарину в захисті киян і забиває у ворота Шовковського. Червоні дияволи в підсумку перемагають 4-0. В тому сезоні 2007-2008 Ман Юнайтед стає переможцем Ліги чемпіонів, а у фінальному матчі проти Челсі Руні міняють в першому овертаймі. Проте він один з головних чинників того успіху. До речі, якщо ви ще не дивилися випуски гри футболів про неймовірний МЮ часів Алекса Фергюсона, рекомендую неодмінно це зробити. А що стосується цього випуску, то треба сказати, що нудьгувати – це точно не притаманна риса нашого героя. Під час кількаденних подорожей з командою або збірною, або розвіяти нудьгу, Вейн грає на ставках або в казино. І, здається, робить це більше для розваги, чим для того, щоб зловити великий куш. У той період за 5 місяців він програє 700 тисяч фунтів на тоталізаторі, а якось за пару годин залишає в казино 65 тисяч фунтів. Після того, як збірна Англії сенсаційно не потрапила на Євро 2008, Руні не збирається нудьгувати біля екрану телевізора, спостерігаючи за тим, хто виграє Євро. Вільний час він витрачає на більш ніж приємну справу. 12 червня 2008-го Вейн нарешті одружується з Колін. Пара продає ексклюзивне право висвітлювати їхнє весілля журналу «Окей» за рекордні для Британії 1,5 мільйона фунтів. Але якщо ви думаєте, що ці гігантські гроші відбили витрати на свято, то ви помиляєтеся. Весілля відбувається на елітному італійському курорті Портофіно і коштує Руні 5 мільйонів фунтів. Медовий місяць новоспечена родина Руні проводить в Лас-Вегасі, але попри вже законний шлюб, Вейн не припиняє користуватися послугами дівчат легкої поведінки. Коли Колін чекає на їхнього первістка, влітку 2009-го Руні в казино Манчестера знайомиться з 21-річною Дженніфер Томпсон. Їхні, так би мовити, стосунки тривають 4 місяці. За кожну зустріч Руні платить дівчині по 1200 фунтів, а іноді до них приєднується ще одна – Хелен Вуд. Зазвичай це відбувається в п'ятизіркових готелях Манчестера, але саму Дженніфер найбільше шокує те, що Руні подекуди запрошує її в родинний маєток просто на подружнє ліжко, поки Колін немає удома. Звідки взагалі стають відомі широкому загалу занадто інтимні подробиці? Все просто. У 2010-му дівчина зливає всі пікантні подробиці пресі. Суспільство шоковане, а Колін знову пробачає. На цей раз заради дитини.
Разом з тим Руні відмовляється підписувати новий контракт з МЮ. Вейн заявляє керівництву, що після продажу Роналду та Тевеса він має сумніви в амбіційності клубу і подає запит на трансфер. Це буквально шокує Алекса Фергюсона. У той час Руні є головною зіркою команди, а забрати його до себе готові Реал, Барселона і сусіди з Ман-Сіті. Юнайтед пропонує Вейну новий контракт, за яким його зарплатня зросте майже вдвічі з 4,7 мільйонів до 9 мільйонів євро на рік. Руні ж хоче рекордну зарплату в світі – 14 мільйонів, на один більше, ніж у Роналду в МЮ. І клуб погоджується. Сторони підписують п'ятирічну угоду. З'являється фото, де Вейн та Фергюсон обіймаються. Форвард вибачається перед тренером та партнерами по команді. Так, низка скандалів навіть грає йому на користь, але, розуміючи, що він дещо винен Колін за свої витівки, Вейн скасовує помпезне святкування свого 25-річчя зі сотнею запрошених гостей і у статусі найбільш високооплачуваного гравця в історії прем'єр-ліги разом з дружиною летить святкувати в Дубай, присвячуючи час виключно своїй родині. В лютому 2011-го Руні забиває шедевр у ворота Ман-Сіті. Цей гол визнають одним з найкращих з часів заснування англійської прем'єр-ліги у 92-му році. А саме таким вишуканим виконанням Вейн підкреслює свою багатогранність як гравця. В останньому матчі відбору до Євро 2012 проти Чорногорії Вейн отримує червону картку за підкат проти Міодрага Джудовича та отримує дискваліфікацію. Він пропускає два стартові поєдинки групового етапу Євро і виходить на поле у матчі проти збірної України в Донецьку. Саме в тому матчі, де Віктор Кашшаї не зараховує гол Марка Девіча у ворота англійців. Неодмінно згадайте наше чудове Євро 2012 у випусках гри футболів. Переможний гол у ворота Андрія П'ятова забиває саме Вейн Руні, який на 48-й хвилині залишається поза увагою наших захисників і спрямовує м'яч у порожні ворота. Запропонувати себе під передачу, відкритися і бути в потрібному місці в потрібний час та впевнено завершити найголовніші скіли Вейна як бомбардира. Тоді англійці виходять до чвертьфіналу, де вилітають в серії пенальті від збірної Італії.
Цікаво, що на той час вже колишній тренер трьох левів Фабіо Капелло в ролі експерта звинувачує в поразці саме Вейна. Цитую: «Складається враження, що Руні розуміє лише шотландську. Він грає добре лише за МЮ, яке очолює шотландець сер Алекс Фергюсон». Кінець цитати. Як на мене, виглядають ці емоції як тренерські ревнощі Капелло, авторитет якого не став вагомим для Руні і в цілому для гравців збірної Англії. Але про Капелло можемо поговорити якось іншим разом. Хочете почути історію про нього, пишіть в коментарях. Сам Фергі завжди цінував у Вейна його голод до гри і жагу до боротьби в кожному епізоді. В тому сезоні Руні і демонструє свою пікову форму, забивши 27 голів за сезон АПЛ. Щоправда, в наступному результативність падає до 12 голів із шаленою зарплатнею в 250 тисяч фунтів на тиждень. Фергюсон завершує свою величну кар'єру в 2013-му. Його міняє Девід Мойес. І в лютому 14-го Вейн підписує новий контракт з МЮ, а його зарплатня знову зростає, тепер аж до 300 тисяч фунтів на тиждень. У 2015-му Руні спершу стає найкращим бомбардиром в історії збірної Англії, а 21 січня 2017 року на заключних секундах виїзного матчу проти Сток-Сіті забиває свій 250-й гол у футболці Манчестер Юнайтед і стає найкращим бомбардиром в історії клубу. В обох випадках він випереджає легендарного сера Бобі Чарльтона. Ставши абсолютною легендою МЮ, Вейн не припиняє потрапляти в історії, але історії іншого гатунку. Навесні 2017-го він за ніч програє в казино 500 тисяч фунтів. Влітку Руні на сезон повертається до рідного Евертона і невздовзі його позбавляють прав за керування автівкою на підпитку. До того ж виявляється, що він був за кермом авто Лори Сімпсон, ескортниці ВІП рівня. У 18-му Вейн їде грати в МЛС за DC United. Англійська преса пише, що йому важко вдалині від дому, тому вільний від ігор та тренувань час він зачиняється в орендованому будинку, грає в комп'ютерні ігри та напивається. В грудні 18-го Руні влаштовує п'яний дебош в аеропорту Вашингтона, але це коштує йому трохи більше сотні доларів штрафу. Колін не витримує, викидає обручку і запевняє, що подасть на розлучення, якщо Вейн не пройде реабілітацію від алкоголізму, і що вона давно зробила би це, якби не четверо їхніх дітей.
Влітку 19-го Руні повертається на батьківщину та приєднується до Дербі з Чемпіоншипа в ролі граючого тренера, а згодом і очолює команду. Він швидко набирає вагу і перестає бути схожим на знаменитого футболіста, все більше нагадує персонажа невдахи безхатька з реклами, в якій колись знявся. Там він грає самого себе як легенда, яка втратила все і живе в автотрейлері. У вільний від роботи час Вейн полюбляє розважатися, як і раніше. Наприклад, їде в Манчестер, збирається з друзями в нічному клубі, випиває та клеїть дівчат. Але роки беруть своє, тож одного разу він привозить красунь до готелю та просто засинає, а вони глузують з нього і роблять відповідні фото. Сер Алекс Фергюсон в літнє міжсезоння 2004 року виклав за підлітка з Евертону 20 мільйонів фунтів. На той час це був увесь літній трансферний бюджет Манчестер Юнайтед. Але ризик себе повністю виправдав. Цей підліток за наступні 13 років в МЮ зробив, здавалося, неможливе, побивши бомбардирський рекорд самого Боббі Чарльтона, який тримався 40 років. Звісно, в історії англійського футболу було достатньо зірок, які забили більше Руні, наприклад, ті самі Ян Раш або Алан Ширер. Але при цьому важливо розуміти, що в ті часи, коли забивали вони, футбол був трохи простішим з точки зору фізичних навантажень, не кажучи вже про те, що таких щільних графіків футбольних турнірів тоді не існувало. Парадокс, але свого шаленого успіху він досягнув навіть попри дуже шкідливі залежності – алкоголь, сигарети, азартні ігри, зайва вага та постійні пригоди. За свої витівки він навіть отримав прізвисько Ваза з відсилкою до Газа Пола Гаскойна. Але попри всі негаразди, що відбувалися з Руні за межами поля, є відчуття, що в історії МЮ він надовго увійшов як найкращий бомбардир усіх часів. І поки що навіть і близько нікого немає, хто спробує побити позначку в 253 забитих голи. Друзі, я звертаюсь до вас з проханням підтримати фонд «Трибуна героїв», який опікується родинами футбольних фанатів, які загинули, захищаючи Україну. Прошу долучитися до допомоги. QR-код зараз на екрані. А що думаєте ви про Вейна Руні? Чи захоплювалися його грою? Чим він запам'ятався саме вам? Поділіться вашими думками в коментарях. І не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Це допоможе нам в просуванні українського каналу в Ютубі. З вами був Олександр Денисов. Слава Україні!